Сергій Колумбет – ветеран. Чоловік захищав країну протягом 2014 року. Долучився до війська й після повномасштабного вторгнення. Служив навідником до березня 2024 року. Тоді отримав поранення. Зараз Сергій хоче започаткувати власну справу. Думає над піцерією, проте вагається та вивчає інші ніші. Щоб розширити знання, прийшов на навчання.
Поки думаю над ідеєю, а подаватися буду в Український ветеранський фонд на грант і відкривати власну справу. Ну і для того, щоб не набивати дуже багато своїх шишок, то прийшов на навчання. Думаю, що все рівно винесу якусь щось для себе візьму з цього навчання.
Для участі в проєкті «Лапту ветерану» зареєструвалися 40 чоловіків та жінок, які відвідуватимуть теоретичні та практичні заняття.
Весь курс присвячений інноваційному підприємництву, тобто там буде блок по економіці, по створенню підприємств, тобто загальна інформація про підприємництво. Ми дякуємо університету, який взяв на себе ці питання, і також буде блок присвячений інтелектуальній власності, як її охороняти, як захищати, та інноваційному підприємництву. Тобто, що таке стартап, як його створювати, чим його створення відрізняється від створення простого малого підприємства.
Ініціатор проєкту IP Офіс. Реалізувати проєкт у Вінниці допомогли міська рада, обласна військова адміністрація та технічний університет.
Велика частина ветеранів, які вертаються з фронту, які, можливо, і мають бажання стати підприємцями і заснувати власний бізнес, не завжди мають відповідні навички, знання, досвід. Тому такі проекти дають можливість знайти оці базові знання з того, як формувати бізнес-план, як формувати команду проекту, які є канали просування товару чи послуги, як здійснювати маркетинг, де брати фінансування.
Триватиме навчання до кінця травня. Вінниця стала другим містом, у якому запустили проєкт «Лапту ветерану». Анна Шутова, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал «Віта».